Всім привіт, з вами Крінк, і сьогодні я вам покажу топ п'ятнадцять клієнт модів, з якими ви спокійно зможете пограти на різних серверах і світах. Всі моди є на версію один шістнадцять, а деякі навіть на один сімнадцять. Якщо хочете другу частину, давайте наберемо на цьому відео двадцять п'ять лайків. Поставте лайк, якщо вам не важко, і підпишіться на канал, адже до шістисот підписників лишилось чуть-чуть. Перший мод Blur додає розмиття фону при відкритті інвентаря. Коли ставиш гру на паузу, в всіх інтерфейсах, особливо це класно виглядає, коли натиснути еф три плюс еф чотири. Мод хоч міняє мало чого, але його візуально робить приємнішим. Далі у нас мод Neat для Forge або Orderly для Fabric. Він дає оверлей ХП над мобами, і це справді зручно. Наприклад, коли робиш досягнення Arbalistic, де потрібно лишити всім п'ятьом мобам по одному ХП. Або коли вбиваєш пожилого гвардіана, в нього не показується ХП в босбарі. Досить банальний мод, але корисний, як на мою думку. Представте собі ситуацію. Ви хочете зробити велику карту на сервері або просто в звичайному світі. Ви вже зробили всі карту і прогрузили їх всіх і почали робити саму карту світу. В вашому інвентарі дуже багато однакових карт, і розібратися, яку карту куди ставити, дуже муторно. Для вирішення цієї проблеми є MapToolTip, але він додає прев'ю карти в інвентарі. Пам'ятаю, колись робив карту навколо бази на пельмінях, це світ, на якому я грав з другом, то я там робив карти і весь час виходити з інвентарю, дивитися на карти, і це було дуже незручно. Detail Armor Bar робить не таку важливу штуку, але показує в індикаторі броню, броню, яка на вас надіта. Багато сенсу від неї не бачу, але комусь може сподобатися. Light Overlay по-справжньому важливий мод кожному, адже однією кнопкою показує місця, де можуть заспавнитись моби. Це може знадобитися як і для освітлення бази, так і для будування ферм. Тут кожен знайде своє застосовування. Думаю, всі хотіли, щоб координати завжди показувались на екрані і не доводилось відкривати весь час еф три. Можна поставити мод на Overlay F P S, але найцікавішим варіантом буде поставити джі ю ай Compass. Тоді координати будуть показуватись, якщо у вас в інвентарі є компас. Щоб координати показувалися у вас на екрані, треба нести в інвентарі компас. Мені ця ідея дуже подобається, як думаю і вам. Є похожий мод, який додає показник часу і дня, якщо в інвентарі є годинник. Це корисно, коли ви знаходитесь в шахті і якщо ви знімаєте відео формату сто днів виживання. Таке вам дуже знадобиться. Для зручності взаємодії з інвентарем є Mouse Tweaks. І тепер ви можете затиснути ліву кнопку і провести курсором по речам, і вони будуть переміщатись досить зручно.
Про цей мод знають всіх і є в більшості модпаках, а саме J або ж Just Enough Items, або ж Реї для фабрику. Він додає список блоків і предметів. Ванілі він буде потрібен для того, щоб дізнатися забутий крафт, або в креативі, щоб міняти час і погоду, або просто швидко отримати якийсь предмет. Дуже знадобиться новачкам в Майнкрафті. Ви напевно знаєте, в їжі є ситість. Цей показник не показується в ванільному Майнкрафті, але можна зробити це за допомогою Apple Skin. Мод дуже популярний, аж вісімдесят мільйонів скачувань. Я думаю, ви всі його хоча б раз бачили. Він показує в інвентарі, скільки їжа відновить голоду і саму ситість. Наступний мод знадобиться всім, адже він додає можливості перегляду скріншотів прямо в Майнкрафті. Можна скопіювати скріншот і багато чого ще. Це набагато краще, аніж те, що було без нього. Цей мод ви напевно знаєте, він додає різні фільтри звуку, ехо в печерах, приглушеність джерела звуку, виходячи за блоками, додає трохи деталей. Ну, коротше, рекомендую. Цей мод для більшої реалістичності, напевно. Ну, коротше, додає він дуже крутий ефект, коли в тебе мало Х П. Я коли перший раз поставив і потестив його, я здивувався, як це все круто виглядає. Цей мод більше на любителя, але мені дуже сподобалось. Хіба що ці ефекти будуть деколи заважати. Replay мод. Як на мене, один із найкращих клієнт модів, він дуже популярний. Його використовує більшість ютуберів. Він робить реплеї своїх ігор на сервері, виживання в світах, і можна просто грати і знімати реплеї, а потім через півроку подивитися, як виглядала твоя база раніше, або як ти грав на міні-іграх. І тут можна знімати таймлапси. Неважливо, наскільки у вас потужний П К, бо сам таймлапс буде рендеритись, і можна поставити круті шейдери і ресурспаки. Є один чувак, який переробив реплей мод для Forge на один шістнадцять п'ять, тому що після один дванадцять розробники цього моду перестали підтримувати Forge і випускали цей мод тільки для фабрику. Але є одна проблема, чомусь потрібно ставити саме версію Forge тридцять один крапка один крапка нуль, бо на інших в мене не запускався Майнкрафт. Всі моди і так працюють на цій версії, так що все окей.
А наступний мод у нас називається Not Not Animations. Цей мод покращує анімації в Майнкрафті і робить їх набагато плавнішими. Наприклад, коли ви сидите в човні і плисте на ньому, то видно анімації того, як ви гребсте веслами. І це реально класно виглядає. І ще коли ви натягуєте лук, натягуєте арбалет, то анімації є дуже плавні. Наприклад, коли ви ще предмети міняєте, щит ставите. І ще якщо інший гравець тримає карту, то ви зможете побачити, що він її справді тримає двома руками, а не однією, як це було без нього. Такий мод я рекомендую поставити, адже робить гру набагато приємнішою. Всі моди будуть в описі, і також збірка модів на Forge. Не всі моди є на Fabric або Forge, і не всі на один сімнадцять. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, напишіть, які моди додати наступну підборку. В мене є Discord, якщо що, в мене є Discord сервер, якщо, можливо, не знали, Telegram, щоб слідкувати за новинами каналу, адже я там найчастіше сижу. Всім дякую за перегляд і всім па-па.